Новомихайлівка – це місто, яке знаходиться на південь від Донецька. Село було засновано у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Через це село проходить річка Сухі Яли. Ніхто б з нас не знав про існування цього села, якщо б не війна. Сьогодні я вам розповім про битву за Новомихайлівку. Битва за це село почалась п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. В цей день починається повномасштабний наступ на Новомихайлівку. Кацапам село було потрібно для того, щоб зажати Курахове у вогняну кишеню. Отже, п'ятого жовтня почались просування зе ес ер еф біля Новомихайлівки. Але кацапи не змогли закріпитися на околицях Новомихайлівки. Тому вони то захоплювали, то відступали від Новомихайлівки. Але тринадцятого жовтня ворог закріпився південніше Новомихайлівки та починає наступ з півдня. Починають робити спроби наступати на південні частини Новомихайлівки, але закріпитися у них не виходить. Але двадцять шостого жовтня все ж таки під натиском ворога зе ес у відступили далі, на північ. Таким чином ворог фактично оточив село. Ворог все ближче і ближче з півдня до Новомихайлівки. двадцятого листопада ворог мав ще просування на південь від Новомихайлівки. одинадцятого грудня ворог заходить на східні околиці села, а вже тринадцятого періодично доходять до південних околиць села, що свідкує нам про те, що вони повністю закріпилися на південь від села. А вже з п'ятнадцятого грудня починається повномасштабний штурм Новомихайлівки. Ворог повністю заходить на південні околиці міста. вісімнадцятого грудня ворог захопив кладовище Новомихайлівки. дев'ятнадцятого грудня ворог вибив українців з позицій біля Славного. Але двадцятого грудня зе ес у контратакували ворога на півдні від Новомихайлівки. Але вже двадцять першого ворог повертає позиції та захоплює інші поблизу. Далі у зв'язку з Новим роком значних змін на фронті не було, але сьомого січня зе ес у наносять потужну контратаку по росіянам поблизу Новомихайлівки та входять у глиб оборони ворога на два кілометра. Тому кацапам стало складно наступати на Новомихайлівку з півдня. Тому дванадцятого січня наступають на захід. Далі ворог намагався прорватися у Новомихайлівці. Але до кінця січня кацапам цього не вдавалося. Але тридцятого січня ворог входить у глиб оборони північного флангу Новомихайлівки аж на два з половиною кілометра. Та тридцять першого січня продовжують наступ північніше. Таким чином намагаються оточити зе ес у Новомихайлівці. п'ятого лютого ворог починає періодично вилазками входити у Новомихайлівку. Та вже сьомого лютого зе ес ер еф входять у Новомихайлівку.
Але восьмого лютого Зе Се У вибивають ворога з Новомихайлівки, але сам ворог закріплюється на південних околицях села. Та дев'ятого лютого ворог остаточно закріплюється у східній частині Новомихайлівки. А вже тринадцятого лютого ворог захоплює східну частину села. першого березня ворог входить у південну частину Новомихайлівки. А вже третього березня кацапи захопили схід села. двадцять восьмого березня кацапи мали невелике просування на півдні від Новомихайлівки. четвертого квітня ворог захоплює поле на північ від Новомихайлівки. восьмого квітня кацапи захопили чотири квартали на півдні села. десятого квітня ворог захоплює дванадцять кварталів та весь центр Новомихайлівки. Ситуація для Новомихайлівки стала критичною. Та вже двадцятого квітня почався вивід військ з Новомихайлівки. двадцять першого квітня Новомихайлівка була остаточно залишена. До речі, я цей сценарій зробив одразу ж після того, як взнав про захоплення села. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, про оновлення лінії фронту. Також в мене є своя мапа війни. До побачення!